Серед дітей, які ми оглядаємо на цих виїздах, є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які зазнали великий емоційний стрес під час військово-збройного конфлікту. Це люди, які втратили медичну документацію, яку тепер практично неможливо відновити, які потребують доступної медичної допомоги. Для таких дітей особливо робимо максимально багато те, що нам потрібно. Ми робимо загальні аналізи крові, їх дивляться всі фахівці, і ми направляємо їх на обстеження в Національну дитячу лікарню «Охматдит», де вони можуть отримати всесторонню допомогу.
Утримай оцю свою вагу, і тобі все нормалізується. Через пару років вже в тебе буде не ожиріння, буде надлишкова вага, а потім ще через пару років ти можеш прийти до норми. На огляді ми виявляємо дуже багато порушень, і зв'язані із обміном речовин, із щитовидною залозою, із проблеми росту, і статевого розвитку. Тому, коли лікар подивиться, дасть рекомендації, я думаю, що це дітям дуже важливо, дуже потрібно.
Дуже добре, нам не потрібно їхати аж на Київ. Нам дуже зручно, ми тут проживаємо в Макарові. Ми прийшли, нас оглянули, дуже добре, хороше відношення. Дуже дякую.
Це час. По-друге, там вже треба записатися ще до лікаря, на коли, як достоятись і так далі. Тобто складнощі, доволі немалі складнощі.
Гематологічний автоматичний аналізатор Мендрей, на якому ми проводимо розширений загальний аналіз крові. Моя лаборант набирає в такі пробірочки за аналіз крові, а я на цьому аналізаторі виконую. Ось так я беру пробірочку, фамілію, вставляю в аналізатор. І зараз на протязі 2 хвилин ми отримаємо повний розширений гематологічний аналіз.
Ми в першу чергу працюємо з регіонами і намагаємося забезпечити потребу в якісних лікарських послугах саме в регіонах, тому що фактично Навіть приїхавши до київського «Охматдиту», мама з дитиною, вона за один день абсолютно не зможе пройти ту велику кількість лікарів і пройти ці всі діагностичні обстеження. Що стосується нашого виїзду, то фактично за один день це можна абсолютно забезпечити, отримати якісні послуги, отримати якісне лікування і, якщо буде необхідно, то в подальшому пролікуватися вже безпосередньо в «Охматдиті». У цих дітях, яких ми сьогодні оглядаємо, закладуються ті основи здоров'я, які в подальшому будуть допомагати їм розвивати свою громаду, своє село і в цілому Україну. Тому це надзвичайно важливо.